Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в Аврорі. Нові акції з 6 по 12 листопада. По 19 гривень таке намисто на ялинку. Довжина 3 метри. Нектарій Віні, яблуко, виноград 200 мл, ціна 9 гривень. Пюре фруктове Галіція Бейбі 90 грамів, ціна 23 гривні. Є різні смаки на вибір. Напій соковмісний живчик зі смаком вишні. Пів літри 13 гривень. Яйце сюрприз Джиммі по 20 гривень. Є для дівчаток, а є для хлопчиків. 72 гривні коштує шоколад від торгової марки Millennium з горішками, вага 100 грамів. Є два варіанти на вибір. Акція на слайси курячі, сушені рябчик. Вага 30 грамів 54. Pringles 129 гривень. Чипси у тубусі 165 грамів. Новинки Kinder Joy, ціна 76 гривень. Так, дивіться ще, що приїхало по 59 гривень. Жувальні гумки. Їх є 60 грамів в упаковці. Два смаки на вибір. Така новинка маршмеллоу зірочки 24 гривні за упаковку. Вага 80 грамів. Така новинка на полицях. Манго сушене 250 грамів 129 гривень. А є ще ось таке манго, також 250 грамів 129. Такі яскраві новинки, набір трубочок 4 штуки 44 гривні. Вони закручені, мають ще прикраси. А є ще варіант із кактусами, фламінго, губи. Такі всякі різні. 77 гривень килимок для просушування посуду. Так пише на сканері, якщо схочете шукати в додатку, але це є підставка під, наприклад, тут є і спеції, олія, або для миючого засобу. Ось ці прямокутні я вже бачила, а появились ще овальні. Така новинка на полицях, підсвічник скляний з зірочками за 99. Така незвична гірлянда, ціна 129 гривень. Феєрверк. 84 гривні статуетка декоративна новорічна.
По 27 гривень набір таких торбинок. Ялинкові прикраси, їх є по дві штучки в упаковочці і є у різних кольорах. Б'юті новинка, адвент-календар 399 гривень, торгова марка Ловіт. Всього є 14 віконечок, тут є і міцелярна вода, і тканинні маски, і смужки для носа, і що ще? І ще гель для умивання, тонік, косметична маска, крем для обличчя, скраб. Одним словом, так і всяке різне, доглядове більше. А ще ось такі новинки. Крем для обличчя, рук та тіла. Універсальний б'юті кафе 88 гривень. Тут є 200 мл. Є така вишня або карамель. Такі запальнички кухонні із довгим носиком. Вони на газ. Ціна 64 гривні. Новинки посуду, піала порцелянова. Така є фігурка пряника, а є у фігурці рукавичка. Ціна 77 гривень. Такі вони досить глибокі. Я так собі думаю, вже всі з вас бачили новинки посуду в Аврорі. Дуже велика гарна колекція зимового посуду. Ваза скляна для квітів. Темне скло, навіть таким якимось зеленим відтінком. Так. Ціна 119 гривень. Млинок для спецій скляний 69 гривень. По 77 гривень кухоль скляний аж на 500 мл. Така цікава штучка на ручці. І тут листочки. Вони з внутрішньої сторони рельєфні. Горщики для випікання. Керамічні, об'єм 750 мл. Ціна 88 гривень. Дуже гарні малюнки. Вони по стилю схожі, але бачите, малюнки в них різні. Є з гарбузами, є з грибами. 119 гривень салатник фігурний квіточка. За 55 гривень така манюня, а за 59 гривень середній розмір. Ви просто подивіться, яка це краса. Камера не передає всієї краси. Діаметр 15,5. Ціна 39 гривень.
А ще є такі скляні оселедниці, довжина 18,5, ціна 39. Набір склянок від Luminarc 3 штуки по 310 мл об'єму 179 гривень. З таким вони товстим дном. Такі яскраві скляночки 199 гривень, вони з кольоровим дном 6 штук по 250 мл. 39 гривень келихи для вина. Такі в них незвичні форми. Об'єм 390 мл, 39 гривень. Такі кольорові є. Келихи для шампанського по 88. Такі рельєфні, ціна 99 за штучку. Такі акційні по 34 для шампанського на 185 мл. Чашка скляна, досить вона є об'ємна, аж 500 мл, ціна 69. Акція на вологі парфумовані серветки Натуреле, рожеві по 69 гривень. Поєднання чорних та білих, теж 120 штук, 64 гривні. Дитячі вологі серветки 120 штук, 49. Багато акцій на вологі серветочки цього разу. Така упаковочка без клапана 77 штук за 19 гривень. Така красива новинка, ланчбокс. Давайте подивимось поближче. Бачу, тут окремо є столове приладдя, виделка та ложечка. Правда, вони такі невеличкі. А тут ще й виделка має зубчики, ніби ніж. До речі, ось ця торгова марка Гондол мені знайома. І ось тут на дві секції розділений ланчбокс. Ціна такого ланчбокса 139 гривень. Судячи по етикетці, бувають вони і в інших кольорах, але до нас тільки такі бежеві приїхали. Об'єм літр 100 мл. Ще одна новинка на полицях – це є такі подовгувасті контейнери. Об'єм літр 150 мл. Не знаю чому, мені здається, це дуже прикольний варіант. Щось так, знаєте, зберігати в глибину полиці. 39 гривень, це є літр 150 мл. 59 гривень, це є об'єм 2 літри та 200 мл. Як думаєте, що в таких контейнерах можна зберігати? Цікаво буде почути вашу думку. Вони всі однакові, відрізняються лише кольором кришки. Ще знаєте, що прикольно? Що в кришках є така невеличка виїмка, і вони гарно стають один на один. Акція. Рушничок кухонний. Ціна 24 гривні. Розмір 20 на 50. Тут вони такі довші.
Малюночок він вишитий. Я вважаю, це плюс, не буде відпадати. Гарна вишивка. Вони в таких бежевих кольорах, ви бачите. Малюночки, до речі, різні, такі кофейні. Це такий самий попався. Ось щось інше. Тут є що? Хліб. А це новинка, рушничок кухонний, 77 гривень. Розмір 38 на 58. Такий трошки коротший від стандартного розміру. І різні є в них малюночки. Знайшла три варіанти: кава, такий варіант, чай і груша. А ще дивіться, яка цікава новинка приїхала. Це для просушування посуду. Така пластикова підставка і з мікрофібри цілий килимок зараз. Щоб воно не впало, бо зачіпається одне за одне. Такий він досить великий. Бачите? Втроє складений. 179 гривень коштує ось такий рушничок махровий для обличчя. Цікава в нього вишивка. Розмір 50 на 90. Не знаю, як у ваших аврорах, а в цій, що я знімаю, дуже і дуже і дуже багато різноманітних рушничків. Ось такі, наприклад, за 169 гривень. І розмір тут не зазначений. А на що нам? Правда? Приблизно подивимося. 169 гривень. Шукала, думала, може є десь на рушничку написано, нема, але він приблизно десь 1,40 м на 70, так, візуально. Такі рушнички теж вони є більші, акційна ціна 199. Ціна 219 гривень. І ось цей пластик можна зняти. Тут воно кріпиться за допомогою резиночки. Чоботи дитячі 229 гривень. Я би сказала, що це якісь такі гумочки. В них ось ця вкладка виймається, можна випрати, просушити. Є ще в Аврорі взуття зимове чоловіче калоші з вкладкою, ціна 349. Домашні капці дитячі по 88. Такі варіанти 169 гривень. Кольори є різні, тут є поєднання сірий, синій, коричневий. По 249 гривень ось такі домашні капці. Зі всіх сторін вам хочу показати. Тут вони такі пухнасті. Ой, ще з сердечками є. Давайте подивимось. Ці з сердечками є рожеві пухнасті, фіолетові в смужечку. Одним словом, кожна пара інша.
279 гривень коштують ось такі чоловічі домашні капці. А цей варіант 249, вони з відкритими пальчиками. А це що це така за краса? 55 гривень кошик для зберігання дрібничок з екошкіри. Вони є в різних кольорах і треба зібрати самому. А є ще ось такий варіант. Дуже цікава штучка. Чомусь в мене вона <laughs> засоціювалася з маршруткою. <laughs> Там якісь монети, дрібні гроші. По 55 гривень. Ваші варіанти, що можна зберігати в таких, може, якісь прикраси, дрібнички. Тут, бачите, на кнопку складається воно, а тут воно просто перепихається. Як вам такі новинки, цікавинки? Добриво органічне для різних видів рослин. Це для орхідей, для кактусів і універсальний варіант. 19 гривень і 17 гривень 500 мл. Мох 9,09, це майже 1 літр, ціна 55 гривень. І агроперліт, це є добавка до ґрунту, 29 гривень, також 900 мл об'єм. Мішок, одна штука, 77 гривень. Замок для велосипеду 169. Набір губок для миття посуду кольорові 4 штучки за 29. Вони попаровані по два кольори. Дивіться, яка цікава новинка. Набір затискачів для пакетів. Їх є тут 5 штучок. І сама ось ця ємність, контейнер, вона із магнітом. Можна буде, наприклад, на холодильник кріпити. Оп! <laughs> І завжди під рукою. Як вам така новинка? Ще одна цікава новинка – це такий рюкзачок дитячий, 179 гривень. Гарний має перелив кольору. Це такий напівпрозорий матеріал. Напів, тому що має перелив кольору. Добре, вони гарно закриті, не хочеться відкривати, щоб вам показувати. Бачите? Тут так закрито, ще фабрично. От, з вушками. Я думаю, що це гарно розпарити, розправити, то досить навіть милий рюкзачок для маленької принцески.
88 гривень коштує панель декоративна 3D. Така, ніби цеглинки. Сезонний товар, запаска лампадка 19 гривень, горить 24 години. На 36 годин ціна 27 гривень. Такі лампадки по 29 гривень, є ще в білому кольорі. І такий варіант по 99. Або ось такий теж 99. Помаленьку, потихеньку в Аврорі дуже сильно збільшується асортимент різних конструкторів. Знаєте, який я собі придивилася? Ось такий. Так мені вони подобаються там, де запускати кульком. Це є магнітний пазл. 42 детальки, ціна 299. Ці, до речі, металеві. 44 і 49 ціни. Так, прикраси ялинкові. Такі бантики по 49, 34, 34. Такий ніби простенький варіант, але цікаво виглядає. Ціна також 34 гривні. Такі ялиночки по 59. Є ще зірочки або сердечка. Набір грибочків 3 штуки 69. Такі намиста, ціна 55 гривень. Зірочки ціна 77, а ялиночки по 27. Вони робляться об'ємні, якщо їх скласти. Такий декор черевичок, ціна 34. Такий декор є олені, є такий, не знаю, дядько якийсь <laughs> за 29 гривень. Оце і не гном, і не Миколай. Ваші варіанти. Хто це? Гноми по 34 і сніговички по 22. Верхівка ялинкова 49 гривень. Кольори є різні на вибір. І ось такі темніші є. Сніжинки. Ціна 15 гривень за набір 6 штук. Такі невеличкі кулі. Вони різні попарно. 44 гривні. І такий варіант 77 гривень, ці більшого діаметру 6 штук. Тканина для декору 99 гривень. Насправді дуже прикольна штука задекорувати подарунки. Такий варіант 99. Це є теж тканина декоративна. Я думаю, що таким варіантом можна застелити якісь поверхні. Чи комод, чи стіл, чи ще щось зробити такий акцент. По 88 гривень набори кульок, 49 гривень набір бантиків, 3 штуки.
Минулого року купляли в садочок червоні за мільйон грошей. А в Аврорі можна придбати досить бюджетно. Ще й три штучки. За 249 гривень віночок новорічний. Такий він мінімалістичний. Зелені багато, а по колу де-не-де є шишечка або така червоненька гілочка. Паста для чищення універсальна The Pink Stuff аж 850 грамів 169 гривень. А є ось така паста для чищення універсальна. Тут 400 грамів, ціна 29. Містер Пропер засіб для миття підлоги. Об'єм 1 літр, ціна 139. Пінка цитринка для очищення інтер'єру. 300 мл 64. Сіф крем для чищення 500 мл 97. Капсули для прання Лоск 13 штук 199. Аріель 199 гривень 12 капсул. 22 капсули 349. Wash and Free гелевий засіб для прання універсальний 4 кг 100 грамів 149. Гелевий засіб для прання Перволь 199 гривень 1 літр. Ленор гранули для білизни парфумовані 169 гривень 150 мл. Сілан кондиціонер парфумований 159. Різні аромати на вибір. Я собі таке відкрила, понюхала, дуже гарний квітковий аромат. Класний. Персіл 194 гривні за 1 кг та 200 грамів. Кисневий відбілювач концентрований універсальний 900 грамів калушанка за 109 гривень. Сіла кисневий відбілювач за 109 гривень 900 грамів. Ви знаєте, я останнім часом зовсім розлінилася, собі шкарпетки назбирала, вкинула в тазик, насипала цього кисневого плямовивідника. Це відбілювач, я плямовивідник мала. Залила кип'ятком і все. Не треба нічого відмивати, все чистенько. 88 гривень порошок для прання, кілограм та 280 грамів. Грюнвальд.
Капсули Savex 139 гривень за 10 штук. Хто не бачив, є такі новинки капсули, такий варіант, теж новинки. Ленор літр 239 мл 212 гривень. 675 мл 124 гривні. Савекс ополіскувач 800 мл 79. Аріель аквапудра 57 гривень 300 грамів. Тайд аквапудра для кольорових речей 52 гривні. Це автоматичне прання, а для ручного по 44. Гала аквапудра 39 для автоматичного і 34 для ручного. Савекс порошок для прання 3 кг 450 грамів 299 і 2 кг 250 грамів 199. Кілограм 200 грамів 144. Всі варіанти акційні. Лоск для кольорових речей 2 кг 400 грамів 259. Вухастик 194 гривні, 2 кг 100 грамів. І гала аквапудра кілограм 800 грамів 229. Всі нові акції.